Порівнюєте себе з блогерами соцмереж, бо вони такі успішні, класні, а в мене все завжди через одне місце. Намагайтеся вхопитися за цю хвилю, за цей ритм. Кава о 9, о 10 йога, об 11 побігли робити, працювати, о 18 забрали дитину з садочку, сфоткалися з посмішкою на 32, щоб було все окей, щоб ніхто не запідозрив, що щось йде не так. Але ввечері неприйняття, сльози та розчарування, тому що в цьому всьому ви не відчуваєте себе щасливою. Ви запитаєте, але ж у них це все є, і вони ж щасливі. А давайте почнемо з того, що звідки ви взяли, наскільки інша людина щаслива. Хто сказав, що щастя одне для всіх? А хто сказав, що вони так само не плачуть по ночах від цієї гонки, бо замахалися? Соцмережі мали б стати класною штукою для пізнання нової інформації, знайомств, мотивації, заробітку, але стали місцем, де несвідомо починаєш порівнювати себе з іншими, забуваєш свої бажання, бо є якесь правильне треба. А що якщо перестати дивитися на інших і почати задавати питання собі? А чого хочу я насправді? Яке моє життя я сприйму як щасливе та радісне? І щоб ви нічого не говорили за мою ідеальну картинку, отам позаду у мене купа котячої шерсті, купа їх корму, а ще воняє горшок. А я його не прибираю, тому що це робота чоловіка.